Демократичні країни, вони ж завжди не швидко діють. Хто більше і швидше може здійснювати, запланувати агресію? Авторитарна країна чи демократична країна? Звичайно, що авторитарна. От, і в цьому контексті те, що ми бачимо і санкційну політику, і все інше, процеси, якраз от що ми починали, ти почав, санкційна політика і все інше. Тут треба все в комплексі дивитися. Ну, наприклад, чого все рівно так тримаються американці за ту Росію? Там, да? Ну, тому що вони теж думають, а що буде, якщо Росія ж завжди шантажує розпадом? А що буде, якщо розпадається Росія, і ми отримаємо спільний кордон з Китаєм по Беринговій протоці? Одна справа, коли ти через океан, як говорив Трамп, красивий великий океан, ми далеко, а інше, коли ти Берингова протока, Арктика, скільки там кілометрів той Берингова протоки? 50 чи скільки там?
Ну, дуже маленьке, 60, здається.
Да? Дуже маленька там, да? Тобто далі, наступне, з якої логіки вони виходять. Росія – це резервуар ресурсів, які не підконтрольні США. Ну, тому що вони по суходолу можуть вивезти нафту, наприклад. Тому США скрізь хоче, щоб Китай віз нафту виключно по океану. Тому що океани контролюють Сполучені Штати. Поки що.
На сьогодні.
Поки що. І тому політика вся США зараз реіндустріалізація, повернення технологій і створити економічну кризу в Китаї.